ДітріхБонгеффер. Погляд богослова і борця опору на людську дурість. ДітріхБонгеффер, німецький богослов і борець опору, розробив провокаційний і тривожний погляд на людську дурість. Він розглядав її як щось, що виходить за межі простого інтелектуального недоліку або простої помилки в судженнях. Для Бонхеффера дурість – це не просто слабкість, це глибока і руйнівна соціальна сила. Парадоксально, але він стверджує, що дурість набагато небезпечніша за саме зло. У книзі «Дурість проти зла. Критичне розрізнення» Бонхеффер стверджує, що дурість є формою опору критичному мисленню, свідомою відмовою рефлексувати над діями, ідеями та їхніми наслідками. На відміну від зла, якому можна протистояти і стримувати за допомогою розуму, дурість не піддається інтелектуальному впливу. Вона чинить опір усвідомленню, самокорекції та здатності до змін. Невігластво проти дурості. Погляд Бонхеффера підкреслює важливу відмінність між невіглаством і дурістю. У той час, як невігластво може бути наслідком браку знань, дурість є глибшим і більш укоріненим станом. Вона являє собою небажання або нездатність сприймати нові ідеї, факти чи точки зору. Нерозумним людям не просто бракує знань, вони активно відкидають можливість вчитися або розвивати свої погляди. Вони часто чіпляються за свої неперевірені переконання і відкидають інтелектуальні виклики, які могли б змусити їх зіткнутися зі своїми обмеженнями. Небезпека дурості – самовіковічна сила. За Бонхеффером дурість – це не просто відсутність думки, це свідома відмова мислити критично. Ця відмова робить дурість підступною і самовідновлюваною силою, на відміну від невігластва, яке можна виправити через освіту або набуття знань. Дурість активно закриває двері до зростання і розуміння. Вона створює спосіб мислення, який чинить опір змінам і навчанню, що робить її набагато небезпечнішою, ніж просте невігластво. Дурість у контексті авторитарних режимів. Погляд Бонхеффера на дурість знаходить своє найжахливіше вираження в історичних контекстах, особливо в умовах авторитарних режимів. Він був безпосереднім свідком становлення нацизму і того, як пасивна покора пересічних громадян стала ключовим фактором успіху режиму. Відмова критично мислити чи ставити під сумнів владу дозволила здійснювати звірства немислимого масштабу.
Такою руйнівною була не активна зловмисність людей, а скоріше їхнє заціпеніння перед моральними та інтелектуальними питаннями. Дурні люди, керовані глибоко вкоріненою пасивністю, беззаперечно приймали спрощені та небезпечні наративи режиму. Це бездумне прийняття полегшило жахіття нацизму, продемонструвавши, як дурість може стати пособником зла. Зв'язок між владою і дурістю. Ще одним важливим аспектом теорії Бонхеффера є взаємозв'язок між владою та дурістю. Бонхеффер помітив, що коли люди отримують владу, вони часто стають менш схильними до критичного мислення. Владні структури посилюють цю тенденцію, заохочуючи конформізм і караючи незалежне мислення. Можновладці часто оточують себе радниками та системами, які підтверджують їхні упередження, створюючи петлю зворотного зв'язку невігластва, з якої важко вирватися. Як наслідок, можновладці стають менш самосвідомими і більш стійкими до альтернативних точок зору чи рішень. Ця динаміка увічнює дурість, заважаючи можновладцям визнати власні обмеження і зробити необхідні зміни, щоб звільнитися від невігластва. Небезпечна динаміка влади і дурості. Згідно з концепцією Бонхеффера, ті, хто має владу, є особливо вразливими перед силою дурості. Вони стають більш схильними до некритичного підпорядкування владі і менш охоче ставлять під сумнів складні питання або беруть участь у їх вирішенні. Така динаміка створює середовище, в якому рішення часто приймаються на основі ірраціональності або некомпетентності, а не раціонального обговорення. У такому контексті дурість стає потужним інструментом для увічнення гноблення і несправедливості. Справжня небезпека полягає не у злих намірах можновладців, а в їхній нездатності чи небажанні мати справу зі складнощами, рефлексувати над своїми діями чи кидати виклик статус-кво. Парадокс Бонхеффера розкриває похмуру правду. Ті, хто дурні, особливо ті, хто перебуває при владі, можуть бути набагато небезпечнішими, ніж ті, хто діє зі злим умислом. Бездумне підкорення владі, опір інтелектуальному зростанню та відмова ставити запитання роблять їх потужними агентами соціальної та політичної руйнації. Суворе попередження. У світі, де критичне мислення та саморефлексія дедалі більше недооцінюються, ідеї Бонхеффера слугують суворим попередженням про руйнівну силу дурості та її глибокі наслідки для суспільства в цілому.
ГаннаАрендт, розвиваючи ідеї Бонхеффера. ГаннаАрендт, німецько-американський політичний теоретик, розвинула ідеї Бонхеффера, ввівши поняття банальності зла. Для Арендт найбільше зло в сучасному суспільстві не обов'язково походить від найбільш злісних чи жахливих особистостей, а скоріше від буденності тих, хто здійснює жахливі вчинки без глибоких роздумів про їхні наслідки. Арендт представила цю концепцію в своєму аналізі Адольфа Ейхмана під час Нюрнберзького процесу. Фокус зміщується з внутрішньої злоби людини на тривожну здатність звичайних людей ставати агентами зла через бездумний послух і брак критичної рефлексії. Цей зсув підкреслює, як звичайні люди, не беручи участі в моральному чи інтелектуальному контролі, можуть бути співучасниками огидних дій. Так само, як Бонхеффер вбачав у пасивному підпорядкуванні громадян авторитарних режимів. ГаннаАрендт і банальність зла. Концепція банальності зла Ганни Арендт тісно пов'язана з теорією дурості Бонхеффера, оскільки вона досліджує небезпеку пасивності та конформізму в індивідах. Арендт стверджувала, що Адольф Ейхман, ключовий архітектор Голокосту, не був по суті злим. Скоріше, він був бюрократом, якому бракувало здатності до моральної рефлексії і який просто виконував накази, незважаючи на людські жертви. Дії Ейхмана були зумовлені не злим наміром, а бездумним підпорядкуванням владі. Аналіз Арендт розкриває критичне розуміння того, що зло в сучасному світі може процвітати не лише в руках божевільних людей, але й у руках тих, хто не здатен критично осмислити свою роль у великих системах. Банальність Ейхмана не звільняє його від відповідальності, а навпаки, демонструє, що здатність до зла криється у відмові від моральної та інтелектуальної рефлексії. Ця відмова мислити критично дозволяє людям ставати агентами зла, ніколи не ставлячи під сумнів свої дії чи ширші наслідки своєї поведінки. Зв'язок з теорією дурості Бонхеффера. Концепція банальності зла Арендт тісно пов'язана з теорією дурості Бонхеффера. Мислення Ейхмана є прикладом бездумної покори, яка підживлюється дурістю, а не злим умислом. Він діяв не з бажання завдати шкоди, а радше з бездумного підпорядкування владі. Його нездатність поставити під сумнів свої дії чи замислитися над їхніми наслідками ілюструє інтелектуальний і моральний параліч, який може бути наслідком відмови від критичного мислення. Ця інтелектуальна пасивність дозволила Ейхману стати центральною фігурою одного з найжахливіших режимів в історії. Його нездатність до моральної рефлексії була не аномалією, а ширшим проявом небезпеки інтелектуальної пасивності перед обличчям влади.
Вразливість сучасних суспільств до бездумності. Арендт також припускала, що сучасні суспільства особливо вразливі до такого роду бездумності через непереборний тиск, який змушує підкорятися владі та коритися їй. Тоталітарні режими, зокрема, експлуатують цю психологічну та інтелектуальну інерцію. Вони покладаються на нездатність або небажання мас до самостійного мислення та рефлексії. Придушуючи критичне мислення і заохочуючи конформізм, такі режими можуть маніпулювати людьми, змушуючи їх ставати співучасниками жахливих актів, навіть не ставлячи під сумнів моральність своїх дій. Цей процес віддзеркалює занепокоєння Бонхеффера тим, як тупість у формі пасивної покори та інтелектуальної апатії стає потужним інструментом для увічнення гноблення та несправедливості. Роль інтелектуальної пасивності в пропаганді та маніпуляції. Інтелектуальна пасивність, на яку звертають увагу Бонхеффер і Арендт, створює сприятливий ґрунт для пропаганди і маніпуляцій. Контролюючи потік інформації та зводячи складні питання до простих бінарних наративів, авторитарні режими можуть ефективно культивувати населення, яке беззаперечно приймає їхні дії. Це Цей процес перетворює пересічних громадян на знаряддя тиранії, але не через їхній злий умисел, а через інтелектуальну пасивність та нездатність критично оцінювати навколишній світ. Теорія Арендт підкреслює, що тупість, інституціоналізована у вигляді сліпого послуху і некритичного мислення, може увічнити деспотичні системи. Відмова ставити під сумнів авторитет держави, нехтування моральною відповідальністю та нездатність усвідомлювати масштабні наслідки своїх дій – все це ознаки мислення, яке уможливлює тиранію. Заклик до дії, важливість критичного мислення. Прозріння Арендт – це заклик до дії для кожного. Вона закликає нас протистояти тиску конформізму, не потрапляти в пастку бездумності та ставити під сумнів системи влади, які формують наше життя. Вона нагадує, що зло часто процвітає за відсутності вдумливої рефлексії, і що наша здатність до морального судження залежить від нашої здатності критично мислити про світ і наше місце в ньому. У сучасному суспільстві банальність дурості продовжує проявлятися в пасивному прийнятті деспотичних ідеологій і політик, чи то на робочому місці, чи на політичній арені, чи перед обличчям соціальної справедливості. Ми часто бачимо людей, які сліпо виконують накази або приймають спрощений світогляд, не розуміючи ширших наслідків. Ця інтелектуальна лінь, часто замаскована під лояльність чи патріотизм, залишається однією з найпотужніших загроз демократичним цінностям і правам людини. Виклик. Пробудження критичного мислення.
Справжній виклик полягає в тому, щоб пробудити людей від цієї інтелектуальної дрімоти. Ми повинні заохочувати незалежну думку і забезпечити підзвітність механізмів влади критичному і моральному контролю. Тільки так ми зможемо запобігти небезпеці інтелектуальної пасивності, яка увічнює шкідливі системи, і, зрештою, захистити цінності демократії, справедливості та прав людини. Критика Бертрана Рассела. Тріумф дурості над інтелектом. Бертран Рассел, один з найвидатніших філософів ХХ століття, був глибоко стурбований інтелектуальними тенденціями свого часу, особливо зростаючою тенденцією до винагороди невігластва та покарання інтелекту в сучасному суспільстві. Він стверджував, що дурість, особливо у сфері політики та суспільства, часто перемагає інтелект, і що ця реальність відіграє вирішальну роль у формуванні ходу історії. Критика Рассела перегукується з ідеями Бонхеффера та Арендт про небезпеку дурості, але він розширює їх, наголошуючи на суспільних структурах, які не лише толерують, але й активно заохочують торжество невігластва. На думку Рассела, сучасні політичні та соціальні системи винагороджують невігластво, водночас караючи незалежне мислення та критичні міркування. Роль спрощених наративів у сучасному дискурсі. Рассел зауважив, що у світі, де складні питання зводяться до звучних фраз і гасел, громадськість часто заохочується до прийняття спрощених рішень, які не враховують справжню складність проблем, що стоять перед нею. Він вбачав у цьому небезпечну тенденцію, особливо в політичному дискурсі, де лідер, який представляє легко засвоюваний наратив, часто має більший успіх, ніж той, хто пропонує нюансований вдумливий аналіз. Результатом є суспільство, в якому інтелект і розум розглядаються як тягар, а поверхневі, спрощені переконання вихваляються як чесноти. Такий інтелектуальний клімат створює сприятливий ґрунт для перемоги дурості над інтелектом, оскільки людей приваблюють наративи, які обіцяють визначеність і простоту, замість того, щоб протистояти незручній складності реальності. У такому суспільстві здатність до критичного мислення підривається, а здатність до взаємодії зі складністю зменшується. Психологічний комфорт дурості. Аналіз Рассела також торкається психологічного комфорту, який приходить з дурістю. Людям часто легше прийняти прості чорнобілі наративи, які дають чіткі відповіді на складні питання, ніж боротися з невизначеністю та дискомфортом, пов'язаними зі складністю. Це прагнення до визначеності робить людей більш сприйнятливими до спрощених і часто оманливих ідей.
Комфорт визначеності забезпечує відчуття безпеки, навіть якщо це відбувається ціною глибшого розуміння реальності. Заклик до розвитку критичного мислення та саморефлексії. Занепокоєння Рассела підкреслює важливість розвитку критичного мислення, саморефлексії та мужності протистояти тиску авторитетів і конформізму. Якщо ми хочемо уникнути інтелектуальної пасивності та тупості, про які попереджали Бонхеффер, Арендт і Рассел, ми повинні активно долучатися до вдумливого незалежного аналізу і бути готовими кинути виклик спрощеним наративам, які надмірно спрощують складність світу навколо нас. Завдяки цим діям ми можемо вирватися з руйнівного кола дурості і рухатися до більш вдумливого, справедливого світу. Це вимагає не лише індивідуальних зусиль, але й колективної відданості створенню середовища, в якому цінується критичне мислення та активно протистоїть інтелектуальним лінощам.